Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Русь-Україна за Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Кінець десятого, першу половину одинадцятого століть називають часом розквіту Русі. Тоді правили Володимир Великий та Ярослав Мудрий. Володимир Святославович прийшов до влади внаслідок боротьби за престол між своїми братами. Спочатку воювали між собою Ярополк та Олег, а далі вже Володимир здолав Ярополка та став єдиним князем. Він провів кілька важливих реформ. Адміністративну, поділив державу на території, де правили його наближеники, а не нащадки місцевих князьків. Військову, створив наймане військо, судову, розмежував єпископські та місцеві суди. Містобудівну, розбудував та укріпив Київ змієвими валами. Фінансову, карбував власну монету, златники і срібники. А ось і тризуб, родовий знак Володимира, що сьогодні є малим гербом України. Релігійну, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбулося хрещення Русі. Приводом для хрещення називають Корсунський похід. Після того, як Володимир допоміг візантійському правителю Василію придушити місцеве повстання, київський князь зажадав взяти собі за дружину сестру Василевса Анну. Обіцянку Василій порушив, тому Володимир пішов на Корсунь та пограбував місто. Візантійський правитель віддає сестру заміж за умови, що Володимир прийме хрещення. У Корсуні князь приймає християнську віру, а після повернення до Києва розпочинається християнізація Русі. Та Корсунський похід – це не єдиний похід князя. Володимир багато ходив походами на кривичів, радимичів, сіверян, білих хорватів, волинян, червенські міста, ятвягів, Волзьку Булгарію, вів боротьбу з печенігами. Після смерті Володимира спалахнула боротьба за владу між його синами. Борис, Гліб, Святослав та Святополк загинули, а між Мстиславом та Ярославом було досягнуто миру. Коли Мстислав помер, Ярослав залишився єдиним правителем Русі. Походами ходив на червенські міста, мазовецькі землі, далеко на півночі заснував місто Юр'їв. У тисяча тридцять шостому році остаточно розбив військо печенігів, вів війну із Візантією, яка закінчилася мирно.
За Ярослава Мудрого було укладено першу письмову збірку законів «Руську правду». Князь здійснив розбудову міста Києва. Парадним в'їздом були Золоті ворота, окрасою величний храм, збудований на місці битви з печенігами Софіївський собор. При храмові була відкрита і перша бібліотека. Ярослав Мудрий домігся створення Київської митрополії. Тепер Руську церкву очолював не візантійський ставленик, а русин Іларіон. Ярослава ще часто називають тестем Європи. Він продовжив шлюбну дипломатію, яку започаткував його батько. Своїх синів та дочок він одружив на спадкоємцях чи правителях інших європейських монархій. Перед своєю смертю князь складає заповіт, сподіваючись, що він вбереже синів від братовбивчої війни. Та, як покаже історія, заповіт породив чимало нових викликів.